Я вас вітаю, я вже в прямому етері, і сьогодні ми хочемо продовжити з вами тему фінансів і поговорити вже на тему, як складати фінансові цілі, як їх досягати. Нагадаю про себе, я Ірина Подвальна, я психолог, фінансовий коуч, а також арт-терапевт, я засновниця ком'юніті «Рестарт життя», також співавторка фінансової гри «Мрія Бізнес Джет», співавторка колоди МАК «Три дари». І зараз ми чекаємо, ще до нас приєднається Ірина. Поки подивлюсь, хто тут до нас приєднується. Так. Чекаю Ірину. Вітаю, хто вже приєднався. Сьогодні піднімемо іншу тему. Вчора ми вже розібралися з однією темою. Хто не бачив етер, який був вчора, дивіться. Є запис. І якщо є якісь питання, можете писати сьогодні. Якщо питання з'являться потім, ви також можете їх задавати. І ми на них відповімо. Так. Напишіть, будь ласка, як, з якого ви міста, які у вас очікування від цього етеру?
Добрий день.
Добрий день, Ірина, рада вітати.
Навзаєм.
Я вже про себе розповіла, поки чекала, да, трішечки розкажи про себе. Тему етеру також вже казала.
Ну, і що я хочу сказати? Якщо є якісь запити, що стосуються фінансів, оце чітко до нас. <laughs> Якщо дуже коротко, працюю у сфері фінансового консультування вже понад п'ятнадцять років, тобто досвід і праці з людьми, так, з фізичними особами, і з юридичними особами дуже великий, і тому завжди цікаво розглядати нові-нові історії, допомагати людям жити так, як їм хочеться в нашому матеріальному світі, тому якщо є запити, завжди йдемо на такі консультації. І сьогодні ми трішечки поговоримо вже більш по конкретиці, бо вчора ми взагалі розглянули одну дуже вузьку тему, я б так сказала, тому що борги, вони бувають, у багатьох людей бувають, і я вам скажу, крім того, що є кредити і борги, які корисні, а є ті, які завадять людям взагалі жити. Тому це теж один із інструментів, і не потрібно його ніколи викреслювати. Але ми сьогодні декларували про що, Ірина?
Ми Про цілі, досягання цілей, да, от постановка цих цілей. Якраз я можу сказати зі сторони психології, да, що якщо ми не ставимо собі цілі, ми нічого не досягаємо.
Сто відсотків.
Так? Да. Я, я можу як психолог допомогти поставити цілі, але все одно потрібен той, хто допомагає, більше розуміється в фінансах, да, і вже знає, куди, як вкласти. Да. Моя задача допомогти людині позбутися цих е, питань, які заважають, налаштуватися на цілі, але все одно треба, щоб людина, яка вже більше, да, років займається, ніж я, фінансами, тому я і запросила Ірина на допомогу сюди.
Окей.
Ось. Тобто, як скласти фінансовий план і досягати взагалі цілей.
Угу. Так, ну ми знову ж таки, я думаю, що ти говорила, що ми налаштовані на короткий ефір, тому ми будемо дуже швидко, чітко відповідати по всім запитанням. Якщо вони у вас будуть виникати, пишіть або зараз, або в коментарях під записом, і ми, звичайно, разом з Іриною будемо вам відповідати на всі ваші запити. І перш за все хочеться сказати, що фінансовий план – це дуже важливий інструмент. Знаєте, теж Ірина дуже чітко сказала, що якщо у нас немає плану, то ми, звичайно, кудись прийдемо. Але це кудись може повернути не в ту сторону, не в той бік, звернути взагалі на інший шлях. І якщо ми дійсно чогось хочемо досягти в матеріальному світі, то нам потрібно чітко розуміти, де я знаходжусь, куди я йду. Тобто я повинна чітко знати свою крапку А, де я сьогодні фінансово знаходжусь і куди я йду. І далі цей шлях розділити на декілька таких проміжутків, проміжків, які допоможуть нам рухатись більш впевнено. Тому і цілі у нас бувають короткострокові, середньострокові і довгострокові, в залежності від того, що я хочу. Тобто короткострокові цілі – це на тиждень, на місяць. Наприклад, от я збираюсь піти в відпустку, да? Що мені потрібно купити? Що я вже зараз думаю, які мені речі з собою взяти, скільки грошей з собою взяти. Да? Тобто це короткостроковий у мене план, і я чітко його виконую. Далі у мене буде середньостроковий, це вже десь на рік, на три, на п'ять. Тобто я планую, ага, в цьому році я сюди хочу відпочити, в майбутньому туди поїхати, потім то, потім то, там, можливо, ремонт хочу зробити, можливо, хочу придбати собі нову пральну машину. Тобто я роблю для себе фінансові плани уже більш такі ем, середньострокові, тобто не сьогодні на сьогодні, а вже трішечки далі. І найцікавіший той план, який чомусь у нас не дуже прийнято робити, це план на моє життя фінансове. Я планую жити не рік, не два, на п'ять, а довше, і десять, і двадцять, і тридцять, і сорок років поспіль. І якщо я розумію, що я там хочу жити теж добре, Якщо я хочу там мати гроші, мати фінанси, то мені потрібно спланувати і те подальше життя, як я там буду жити і за рахунок чого.
Так, супер. Да, якраз <clears throat> тема дуже цікава. Наприклад, я та людина, яка дуже любить ставити цілі і їх досягати. Да? І як, як я ще можу сказати зі сторони психології, якщо ти ставиш ціль, то гроші тобі на ціль приходять. І хочу ще підняти тему, як Ірина казала про кредити. Якщо це кредит для бізнесу, це ок, да? Ти там сплачеш якийсь відсоток і на цьому ти заробляєш завдяки цим грошам. А коли ти, наприклад, хочеш там собі придбати новий телефон або поїхати в відпустку, то краще ці гроші вже собі назбирати. І тоді вони до тебе будуть приходити. Да? І тебе не буде фокусу уваги, що треба закривати борги, а навпаки, ти ставиш цілі не одну, а декілька. І я б ще пропонувала ставити цілі короткі, середньострокові і довгострокові. Це я так роблю, і всім, всім, з ким я працюю, я також це раджу. Тому що якщо ми будемо ставити тільки довгострокові цілі, ми не будемо забезпечувати свої потреби на зараз, свої радощі. Да? А це також треба планувати. І коли ти не бачиш результату, да, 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 і коли ти не бачиш результату, то в тебе вже і немає мотивації.
Це те, що ми з тобою.
Тому треба всі три види цілі ставити. Да, Ірина?
Так. Так, так от, знаєте, як дуже часто, коли на консультацію приходять, люди зазвичай думають, ну а навіщо навіть писати ці цілі там, та буде, да, та от буде. І зараз, саме зараз, саме в наш час, дуже часто чую, нам потрібно жити сьогодні, треба виживати, навіщо мріяти, навіщо думати, навіщо планувати, тут не зрозуміло, що буде сьогодні, що буде завтра. І я хочу сказати, що дійсно багато людей так думає. Я навіть ділю на три категорії людей. Одні вважають, що про гроші взагалі треба забути, треба жити, поки є момент життя, і витрачати все без винятку. Одна категорія людей. Друга категорія людей, яка навпаки, знаєте, в стадії очікування. Все під подушку, все до серця, щоб, не дай Боже, ніде нічого не сталося. От нехай вони тут мене гріють, я знаю, що вони в мене є, я їх буду щодня перераховувати, а от як закінчиться війна, от потім, можливо, я щось зроблю. Тобто відкладання свого щастя на потім і свого життя на потім. І третя категорія людей, яка з моєї точки зору, я до неї теж відношусь, це з моєї точки зору найбільш яскрава і правильна позиція, це коли я приймаю ту ситуацію, ту ситуацію, на яку я не можу вплинути об'єктивно, і я просто продовжую жити, жити, планувати, діяти, робити все для того, щоб жити сьогодні, щоб в мене було майбутнє і щоб я розуміла, що далі в мене буде життя. І коли я його для себе планую, то, звичайно, воно в мене буде.
Так.
<clears throat> Супер, я також погоджуюсь, я та людина, яка любить довгострокові цілі, але коли е, я не бачу результату, мені якось, знаєте, немає мотивації. І тому я е, роблю собі декілька цілей, да, і така, коли ціль збувається, думаєш, о, класно, твій мозок налаштовується, і він бачить, що це працює, і тоді в тебе є далі мотивація йти до тих цілей середньострокових, довгострокових, да?
Так.
І <clears throat> якщо ми заплануємо собі, зробимо фінансовий план, я хочу це і це і це, і мені гроші прийдуть на всі речі, які я собі запланувала. І також психологи радять, я, я також все прописувати, тому що то, що ми подумали, думка раз і минула. А коли ми записали, а ще потім дивимося, а потім, коли це все відбулося, ми ще відмічаємо, що воно у нас збулось, це взагалі дуже класна мотивація, і твій мозок налаштований, що це все працює, і ти далі, далі, далі рухаєшся і отримуєш задоволення. І від сьогодні, і в тебе є плани на майбутнє.
Так, і це чудово. Так от, ми вчора з вами проговорили дуже коротко про те, що перш за все потрібно написати крапку А, так? Тобто, де я фінансово сьогодні знаходжусь. І далі я пишу, наприклад, я хочу там придбати новий телефон. Тобто, ми чітко потрібно розуміти, ага, я хочу новий телефон. Коли? Через два місяці чи через місяць. Я чітко повинна для себе виділити той час, за який період часу мені потрібно придбати те, що я хочу. Далі план, де я візьму на це гроші. Тобто, як я перерозподілю свій бюджет задля того, щоб я спокійно могла собі придбати. Тобто, у нас само по собі підсвітлюється той факт, що потрібно вести свій бюджет. Тому що для вирішення фінансової цілі це перше, що повинно бути. Це я повинна розуміти, для чого, того, щоб і крапку А написати, а скільки я сьогодні заробляю, а скільки у мене джерел доходу, а з яких місць я отримую. Можливо, у мене одне лише джерело доходу, то це в мене ж, я от знаходжусь в зоні ризику, тому що якщо у людини одне джерело доходу, то воно в будь-який момент може бути якась ситуація і так статися, що буде у людини крах. Так? Тому я завжди розглядаю, які у мене джерела надходжень, які у мене витрати, які у мене статті витрати, постійні які витрати, це та ж комуналка, ті ж харчі, спорт, здоров'я, тобто мої улюбленці. Тобто я прописую, які у мене стандартні є витрати, які витрати у мене є з точки зору, зараз, вибачте, тут мені телефонують, які в мене є додаткові витрати, які перемінні, змінні витрати, так? І які уже далі я дивлюсь, що в мене залишається, і планую, скільки, куди я можу відкладати.
Зараз, Ір, одну хвилиночку.
Да, да. Добре, я тоді поки розповім.
Так.
Дивіться, коли ми з вами прописали собі ціль, а ми вже налаштовуємося на те, щоб к нам гроші прийшли. Як в мене? У мене є така вправа, яка робиться рік, ну, кожного місяця, але вона така розрахована на рік. І в мене там кожен місяць є план, що, по-перше, я хочу придбати, да, на що мені потрібні гроші. Тому що якщо в тебе немає цілі і ти не знаєш, на що гроші до тебе повинні прийти, вони не прийдуть. І так от, підходив кінець місяця, я бачу, трішечки щось я не входжу на десять відсотків збільшення, як там планується в техніці. Що я роблю? Я кажу так, мозок мій підсвідома, моя підсвідома, давайте пошукаємо можливості. Тому що я хочу купити, ага, мені треба ще така сума, і я, щоб вийшла на, на цю суму, я знаходжу варіанти. І мій мозок налаштований на прибуток. І з'являються клієнти, вони, вони мені телефонують, і я закриваю свої ситуації. Це мій кейс, особливий з січня місяця.
Так і працює. Оце якраз те, що нам потрібно знати, де, і коли ми знаємо, що мені треба збільшити, тобто не бігти за кредитами, не, не брати в борги, не збільшувати ні в якому випадку, а треба включити так своє мислення, де я можу ще заробити, як збільшити мої доходи. Тому що є два лише варіанти – це зменшувати витрати, і тут дуже часто виникає це слово, яке я дуже не люблю, економія, тому що економія – це відмова собі, а собі відмовляти не можна, знову ж таки, з точки зору психології, це Ірина краще, ніж я вам розповість, і виникають отакі внутрішні суперечки. І для того, щоб їх не було, знову ж таки, ми йдемо до фінансового плану, ми відкриваємо свій бюджет, ага, мені в цьому місяці я планую один, два, три, чотири, п'ять. При цьому у мене буде створюватись обов'язково три резерви. Ми вчора про них з вами говорили. Це резерв сьогодення, невеликі кошти, це резерв на, на непередбачувані ситуації. Задля того, щоб мені цей резерв важко не складати, я собі планую придбати страховий захист на випадок непередбачуваних ситуацій і резерв на майбутнє. Я його розраховую, скільки я хочу, і починаю відкладати відразу стільки, скільки я можу. Тому що хочу і можу завжди це різні цифри. Тобто ми починаємо з цифри, скільки я можу, і виходимо на ту цифру, скільки я хочу. Але якщо ми будемо чекати, скільки я хочу, то дуже часто людина хоче, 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 а нічого так і не може зробити.
Так, дійсно, так і воно відбувається, тому ми даємо які поради. Да? Плануйте, що ви хочете мати, що ви хочете придбати, і треба ж рахувати ще свої витрати. Інколи ми не помічаємо, що в нас приходять до нас якісь подарунки, це також наше надходження. Да? І хто бажає, можливо, кому потрібна допомога постановки цілей, можете написати після або в особисті, або коментар під цим етером, і я допоможу вам поставити ціль правильно, щоб вона працювала. Да? Тут також головне формулювання цілі, як ми її поставимо.
Так, далі, після того, що нам ще потрібно зробити? Нам потрібно, коли ми говоримо про довгострокове планування, у нас буде декілька стратегій поведінки. Чому? Нам потрібно, щоб у нас були безризикові гроші, ті гроші, які нам будуть давати пасивний дохід. Крім того, бажано, щоб був бізнес, це бажано, не всі підприємці, але ті, хто можуть, потрібно мати. І бажано, щоб були інвестиційні проекти. І це все у нас іде на довгострокові цілі. Але коли ми говоримо знову ж таки про довгострокові цілі, ми повинні для себе дивитись. Перш за все, перший крок – це там, де гарантовані накопичення, а потім вже інвестувати. Тому що часто люди починають з інвестицій, не маючи дійсно ні грошей, ніякої подушки безпеки, ніяких накопичень. І вони, інвестуючи, хочуть отримати якомога більше, але якщо у них немає навички інвестування, немає знань по інвестуванню, вони замість того, щоб збільшити свої доходи, вони збільшують свої витрати. І, на жаль, таке буває теж.
Да. В такому випадку або треба пройти навчання по інвестуванню, але тут треба відслідковувати раз на тиждень або там раз на день, да, деякий час постійно треба слідкувати, що відбувається з твоїм портфелем. портфелем. Або можна це комусь просто довірити, да, хтось за тебе це зробить, і це, коли в тебе немає часу і знань, це проще за все. Ну, я з цього починала, да, я вивчаю інвестиції, але якщо можу порівняти, для мене це важче, тому що треба знаходити час і кожного тижня, хоч раз на тиждень заходити і дивитися, розуміти, що відбувається, готовий, ти не готовий, тут падіння, тут зростання, продавати чи знову купувати. Ну, це така робота ще, окрім того, що займаєшся своїми справами, ще треба додатково щось робити. А можна просто вкласти, да, за тебе це зроблять люди, фахівці, які цим займаються постійно, правильно я кажу?
А, а тут, Ірина, ще два слова добавлю саме з цього приводу, що коли людина емоційно не готова до інвестицій, то вона теж може натворити просто, ну, неприємні для себе ситуації. Чому? Тому що, так як ти сказала, то зростання, то падіння, і якщо людина емоційно до цього не готова, то вона починає емоційно включатись. Ой, а можливо треба забрати, а можливо не треба, а що робити? І оцей емоційний стан, він передається і на фінансову складову життя. І тоді замість того, щоб зробити для себе добру справу, отримати пасивний дохід, людина заганяє себе в стресову ситуацію, а це і хвороби, і так далі, і так далі.
Так, повністю згодна, я хотіла якраз про це сказати. Да.
Так,
І це наш стан, від, від нього багато що залежить.
так, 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 так.
Так.
Так, далі, наступне, про що хочеться сказати, що ми проговорили, що перш ніж інвестувати, потрібно розібратися з цією темою, тобто найкраще це звернутися до спеціалістів і з ними вже спілкуватись. Це перший крок, який я взагалі раджу все, що стосується фінансів, робити через фінансового консультанта. Знаєте, як у нас в державі, на жаль, не прийнято це було раніше. Зараз мені подобається, що з цього року, трішечки похвастаюсь, навіть з цього року у нас дуже виросли требування. <laughs> Умови, да?
Вимоги, вимоги, вот.
Тобто, вимоги, дякую, вимоги до фінансових консультантів. І зараз дійсно кожен фінансовий консультант потрібно пройти сертифіковане навчання, повинен здати екзамени, іспити. І це круто, тому що якщо я йду до стоматолога, я повинна бути впевнена, що цей стоматолог дійсно вміє щось робити, а не на мені експериментує. Так само, коли я йду до фінансового консультанта, я хочу знати, що цей фінансовий консультант може мені надати такі поради, які мені покращать мій фінансовий стан і лише сьогодні на сьогодні, а сьогодні і на завтра, і на післязавтра, і на декілька десятків років наперед. Тому зараз ця професія дуже, з моєї точки зору, активно буде розвиватися, і багато людей вже почали це розуміти. Тому що якщо ми порівняємо життя в західних державах і у нас, то у них є три сімейних професії. Це сімейний лікар, сімейний адвокат і сімейний фінансовий консультант. І, звичайно, і сімейний психолог є. І ми зараз ідемо тим самим шляхом, і у нас те ж саме зараз виникає, тому що потреба у людей є одинакова. Ми живемо, ми хочемо бути здорові, ідемо до лікаря. Ми хочемо бути психологічно, у психологічному стані, підтримку потребуємо від психолога. Але якщо ми говоримо про гроші, то, звичайно, ми йдемо до фінансового консультанта, який нам підкаже, порадить, допоможе вибрати. Бо, знову ж таки, повторюсь, якщо ми говоримо про довгострокове планування і довгострокові інвестиції, то потрібно починати з надійних, з гарантованих, тобто з тих накопичень, які сто відсотків ми будемо отримувати. І якщо людина не знає, як вибрати, що вибрати, до чого, то бувають такі ситуації, що людина попадає в різні пірамідальні структури, у негарантовані структури, втрачає гроші і так далі, і так далі. От саме так ми, як фінансові консультанти, можемо підтримати, щоб таких ситуацій не було. Це була хвилина реклами.
А я Да, да. Е, Дякую. Я якраз хочу цю тему доповнити. Я вчора вже казала, що якраз я не розіб... думала, що розберусь сама, начиталась багато книжок, не звернулася до фахівців і тоді втратила гроші. І, на жаль, це було на моєму власному досвіді, да? І після цього я зрозуміла, що треба дійсно збер...
Я не знаю.
ну, звертатися до фахівців, тому що фахівець знає багато, а ти там щось трішечки дізнався і думаєш, ой, йду туди, а тут, тут, тут багато нюансів, які ти не дізнаєшся, яких нема.
Так.
Да? Для цього люди багато вивчають, всього проходять навчання, щоб давати комплексну допомогу. Да? Тому був в мене такий досвід, але тепер я вже розумна, на жаль, на своєму такому прикрому досвіді.
Ну, це теж не страшний досвід, це ж дуже гарно.
Ну, да. Це досвід, да, да.
Ви знаєте, мені коли син сказав, в нього була така ситуація теж цікава, і він каже, добре, що я цей досвід придбав у такому ранньому віці. І тепер я вже знаю, як правильно поводитись з грошима. Тому наш досвід – це найцінніше, що в нас є, і дуже добре, коли він у нас з'являється. Але краще, щоб він був не дуже болісним, так, і цьому допомагають саме консультанти.
Да, да.
Далі. Далі, про що я хотіла сказати. Ми з вами проговорили про резерви, да, тобто три типи резервів, і кожен резерв нам допомагає на в плані вирішення наших фінансових планів. Тобто, якщо ми говоримо про середньострокові плани, це теж накопичення, і це ті інструменти, які нам дозволяють накопичити гроші, знову ж таки, на ту пральну машину. Дуже часто люди спрашують, запитують, в яких інструментах краще, краще робити отакі резерви. І я тут хочу трішечки сказати, тобто, якщо ми говоримо про резерв сьогодення, це може бути банальна банка, подушка або банк. Так? Тобто це ті місця, до яких у нас є легкий доступ, бо це саме на сьогодення. Да? Там у нас яка ситуація відбулася, нам швиденько потрібні гроші, щоб ми не думали, де їх взяти, що і до чого. Це важливо. Далі другий у нас такий конвертик, мішочок повинен бути, це теж резерв сьогодення, але більш крупний, він же накопичується саме в банківській системі, це на придбання якоїсь техніки, можливо, великої техніки або не дуже великої. Тобто це такі суми, які ми не тримаємо вдома на поличці, але ми тримаємо їх в банку. Банк нам дає невеликий відсоток прибутку, тобто гроші, поки ми накопичуємо, на наші працюють, закінчився строк накопичення, ми придбали пральну машину і далі продовжуємо накопичувати на наступну свою фінансову ціль, так? Тобто на фінансову мету.
Далі, третій момент, те, що теж ми з вами проговорили, це страхування. Перш за все, страхування і житла, і своєї техніки, і себе особисто. Тому що, знаєте, коли я бачу людей, які страхують автівку, квартиру, машину, все решта, і оце все застраховане, і в ньому живе незастраховане тіло, яке в зоні ризику зараз найбільше, то я цього не розумію. Тобто я вважаю, що коли ми кажемо про страхування, це страхування як рухомого майна, нерухомого майна і, звісно, свого, своє особисте тіло повинно бути, бути теж захищене, тому що це прояв любові до себе на випадок травми, яких захворювань і відношення до своїх рідних, якщо щось зі мною станеться, щоб мої рідні так будуть сумувати, але в них буде фінансове підспір'я на, на той випадок. І це лише страхова компанія. І якщо ми говоримо про довгострокові накопичення і довгострокове планування, то тут уже буде дуже багато інструментів. Я зараз на них не буду зупинятися, це вже краще при особистій зустрічі. Ми під кожного клієнта підбираємо по, по тому ж принципу, що я хочу, що я можу і скільки мені потрібно. І в такому випадку ми, звичайно, все це прописуємо. Плюс, якщо у людини є борги, продовжуючи вчорашню тему, то, звичайно, пишемо план, як піти від боргів і як їх покрити.
Дякую, Ірина, дуже розкрили цю тему, допомогли мені якраз сьогодні. І хто бажає більше дізнатися, пишіть або в особисті, да, в Директ, або під ефіром. Можемо вам запропонувати індивідуальну консультацію і допомогти вам розібратися з вашим фінансовим планом.
Так, тим паче, що ми працюємо зараз, дякувати інтернету, ми працюємо по всій Україні і з, тим, з тими людьми, хто виїхав за кордон, для них це надзвичайна тема, тому що вони стикнулися з тим, що там по-другому підходять люди до фінансів, по-другому підходять і психологічно, і матеріально, і потрібна дуже часто така професійна консультація.
Да. Дуже дякую. Будемо на сьогодні завершувати. Да, і е, я зроблю анонс, яку ми тему піднімемо завтра.
Так, до зустрічі, до побачення.
Все. Так, до зустрічі, да. Всім.